вісімнадцята на годиннику, в ефірі Т С Н Онлайн. З вами Сергій Моргун. Вітаю. Отож, підбиваємо проміжні підсумки дня. Говоримо про ще одну спробу обрати громадську раду, яка моніторитиме роботу Міноборони, про чергові полювання дронами на цивільних російськими терористами і важкі бої на фронті. Підписка, лайк, дзвіночок і починаємо. шістдесятидворічного чоловіка вбили росіяни у Херсоні. На його машину скинули вибухівку з дрона. Ще одного херсонця, що постраждав від атаки безпілотників, медики рятували зранку. У нього вибухова травма та поранення ноги. А напередодні увечері під удар ворожих дронів в обласному центрі потрапила маршрутка. Загинув співробітник міської ради, ще дев'ять пасажирів постраждали. За життя двох із них борються лікарі. У тяжкому стані і двоє жителів Веселого, що постраждали від Б П Л А. Ушпиталена також жінка у Бериславі. Ворожі безпілотники вже долітають до районів, які раніше вважалися відносно безпечними. Минулої доби вони забрали життя двох людей і дев'ятнадцятьох поранили. Цілодобово лунають вибухи, російськими терористами поруйновані цілі вулиці. Попри близькість до фронту, у містах та селах Гуляйпільської громади мешкає близько двох із половиною тисяч людей. Звиклі до цілодобового блекауту, вони купують генератори, встановлюють сонячні панелі. По продукти та необхідні речі їдуть за десяток кілометрів від домівок, а ще чекають надзвичайників, які доправляють хліб та гуманітарну допомогу від волонтерів. До прифронтової громади разом із рятувальниками вирушила і наша Кіра Овес.
Колись тут вирувало життя.
Ось уже майже три роки пан Валентин бачить, як нищать його село росіяни. З початку повномасштабного вторгнення чоловік жодного разу не покидав село. Робить Т С Н екскурсію по місцях, які змінилися до невпізнаваності.
Це тут магазин був продовольчий, потім переробили його на розважальний для моло-, для молоді. Для молоді переробили його тут. Більярдна була, це по будові в нас товари були. Гарний був магазин.
Попри обстріли, магазини у селі працюють, але вибір в них маленький. Тож люди їдуть за понад тридцять кілометрів, аби придбати необхідне.
Автобус людей возить. Е, да, безкоштовний, да. Голоду тут нема. Да. Ну, да, ну, кого генератори, там жінки якісь підпікають. О, ось що теж купив. Ну, якась булочка, ну, горіла. <laughs> Ну, да, до чаю солодка.
Десятки будинків, школа, магазини стоять поруйновані, розбиті тут і дороги, але люди тішаться і тому, що є.
Саме головне, що вони всесезонно проїзні, аби тільки були.
Б'ють росіяни по Гуляйпільській громаді всім, що мають в арсеналі, каже староста села.
Каби, артилерія може бути, Ер Ес Зе Ве.
Ну, кабів на двадцять четвертий рік стало набагато менше, а дрони зараз На постійно залітають.
Аби підтримати людей, які попри все лишаються у потрощених селах, раз на тиждень надзвичайники привозять до громади від волонтерів хліб по одному на людину.
Ми роздаємо всім, тому що або всім, або нікому, тому що, розумієте, а чого я? Для мене всі одинакові.
Росіяни побили в громаді водогони і електромережу. За три роки люди пристосувалися.
Три года нема свету, газу, води, связь з перебоями, но люди живуть. Воду иногда завозять з Покровки машина. Свет, хто панелі купляє, хто генератори запускає.
Люди хоч і втомилися від постійних обстрілів, кажуть, що у своєму будинку жити все одно краще, ніж на чужині.
Багато людей виїжджало, кругом потрібно кошти. Тут як не як вони живуть в своїй, в своєму будинку, щось вирощують, домогосподарство якесь.
Єдине, чого не вистачає, зізнаються люди, сміху дітей, більшість з яких вивезли подалі від небезпеки. Під майже щоденними обстрілами у Гуляйпільській громаді живе майже дві з половиною тисячі людей. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один.
Здивував навіть американців, бо такого ще ніхто не робив. Український пілот на F шістнадцять за один виліт збив шість російських ракет. Про це повідомив начальник управління комунікацій командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. За його словами, рекорд вдалося встановити минулоріч тринадцятого грудня. Тоді окупанти запустили по нашій території близько двохсот дронів «Камікадзе» та майже сотню різноманітних ракет. Щоб їх знешкодити, у небо піднялися, зокрема, і винищувачі. Смертоносне залізяччя було захищене ребами, але пілота F шістнадцять це не зупинило. Він почав уражати цілі, використавши чотири ракети класу «Повітря-повітря», а ще авіаційну гармату, стріляти якою українці взагалі вчилися лише на тренажерах, ніяк не в бойових умовах. У підсумку шість влучань. На аеродромі героя зустрічали оплесками. Такі досягнення ще раз показують, наші льотчики швидко вчаться і можуть опановувати керування практично будь-яким літаком. Принагідно нагадую, винищувачі F шістнадцять Україна почала отримувати минулоріч. Перед тим наші пілоти проходили навчання за кордоном. Важкі бої тривають на околицях Торецька та в самому місті. Російська піхота цілодобово пробирається до міста малими групами, намагається закріпитися. Заходять із різних напрямків. Паралельно окупанти засипають Торецьк авіабомбами, просто стираючи його, кажуть бійці бригади «Хижак». Це їхнє відео. Найбільш активно окупанти сунуть вперед, коли погіршуються погодні умови і нам складно задіювати дрони. Тож українським спецпризначенцям додається роботи із зачищання будівель. Безперервно тривають бої і на Покровському напрямку. У Генштабі повідомляють, що деякі наші позиції були зруйновані, зараз вживають заходів, щоб не допустити погіршення тактичного становища.
За даними аналітичного порталу Deep State, завчора ворог окупував Лозову, Іванівку, Шевченко. По всій лінії розмежування протягом минулої доби зафіксовано двісті вісімнадцять бойових зіткнень. Найбільше на Курщині, там відбито дев'яносто чотири російські виступи. І Зе Ес У просунулися у південній частині Бердина, а також у центрі Руського Порічного і Новосотницькому, заявляють в Інституті вивчення війни. Також українська авіація, ракетні війська та артилерія уразили дванадцять районів зосередження особового складу та техніки ворога, дві радіолокаційні станції, чотири засоби протиповітряної оборони, а також, цитую військових, ще один важливий об'єкт російських загарбників. Поранений та скривавлений сім днів чекав на евакуацію у трубі біля мосту. У Дніпрі врятували бійця, який боронив Курахівський напрямок. Євгена у вкрай тяжкому стані, непритомним, із температурою сорок один градус доправили до лікарні першого січня. Відтоді медики робили все можливе, аби вибороти не лише життя воїна, а й зберегти понівечену ногу. Кореспондентка Т С Н Ольга Павловська детальніше.
Вже цілком при тямі. У реанімації сорокасемирічний Євген скаржиться хіба на те, що багато лежить, бо не звик до пасивного життя.
Кінцівкою рухаєте?
Да, рухаюся.
Ще кілька днів тому він прощався із життям. Його поранило біля Курахового на святвечір, коли відбивав атаку ворога.
Там була вибита пробоїна отака. Я в, ну там труба, і я в трубу в дирку. Для мене вона маленька, метр десять десь вона. Як на криниці круг така труба була. Сім діб лежав, не могли евакуювати, бо бомбили нас.
Сім днів сильного болю, кровотечі та запалення. Надія, що виживе, зізнається Євген, ледь жевріла. Його підтримував побратим, який сховався поруч з ним у цій трубі.
Я хотів зорвати сам себе, але я пожалів побратима. Тримався, правда, нам дронами таблетки скидали обезболюючі. Ми показали, де координати свої, нам кидали таблетки. І це ми брали таблетки і пили.
Їх забрали лише за тиждень під прикриттям щільного туману. До лікарні Дніпра Євгена доправили знесиленого з температурою сорок один градус.
Дуже з інфікованими рани нижньої кінцівки, вкрай важкому стані був він, на жаль, без, без свідомості.
Медики майже тиждень рятували життя Євгена, водночас намагалися вберегти ногу від ампутації.
Це були масивні дефекти стегна та гомілки із розмірами ран п'ятдесят на двадцять сантиметрів.
Три літри перелитої крові та дві складні операції таки дали результат. Тепер лікарі певні, Євген стане на ноги.
В таких ситуаціях Жити не можна. Але наші герої виживають. Євген нам показав, що треба боротися до кінця.
Електрослюсар за фахом, а військовий від жовтня минулого року вже має план на наступні місяці.
Виздоровіти і пойти їх опять глушити.
Свій сорок восьмий день народження Євген зустрічатиме у реанімації та, певен, ще піде власними ногами, аби подякувати тим, хто його врятував. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Т С Н, один плюс один.
Екс-віце-прем'єр Олександр Кубраков став радником міністра оборони України Умєрова на позаштатних умовах. Про це вранці на своїй сторінці у Фейсбук повідомив сам Умєров. За його словами, досвід Кубракова на посадах віце-прем'єр-міністра, міністра інфраструктури та керівника Укравтодору може допомогти, цитата, у вдосконаленні системи постачання та логістики у Збройних силах України. Нагадаємо, дев'ятого травня минулого року Верховна Рада звільнила Кубракова із посади віце-прем'єр-міністра із відновлення України, міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України. Сам Кубраков не був присутній у залі під час голосування за свою відставку і заявив, що в уряді та у фракції «Слуга народу» із ним не обговорювали це рішення. Тоді у пояснювальній записці законодавці зазначили, що звільнення Кубракова необхідне для створення окремого міністерства із питань розвитку громад, територій та житлово-комунального господарства. Відтоді посади в уряді Кубраков так і не отримав. Моніторити діяльність Міноборони протягом двох років і повідомляти суспільство про підозрілі схеми. Сьогодні до двадцять першої години триватиме онлайн-голосування за членів громадської антикорупційної ради. Із чотирьох десятків претендентів оберуть п'ятнадцять осіб із найбільшим рейтингом. Серед тих, хто балотується, є журналісти, члени громадських організацій та правники. Результати з'являться на офіційному сайті Міноборони протягом п'яти робочих днів. Створили антикорупційну раду навесні дві тисячі двадцять третього після скандалу із покупкою курячих яєць для армії по сімнадцять гривень за штуку. Переобрати склад ради спершу мали ще у квітні. Не відбулося за офіційною версією із технічних причин цього і у грудні, тож голосування перенесли. Функціонування органу є дуже важливим, адже рада має контролювати, зокрема, закупки, котрі проводить Міністерство оборони, призначення та можливі корупційні ризики. МСЕКи, точніше, вже без них. Із нового року запрацювала нова система визначення і встановлення інвалідності. Замість центрального МСЕК створено центр оцінювання функціонального стану особи, а самі комісії замінили експертні команди лікарів у кластерних лікарнях. До них залучено понад чотири тисячі медиків-практиків і до закладів, у яких вони працюють, уже передали сорок тисяч справ.
Більше половини із них оцифрували, запущено електронну систему, про це інформує МОЗ. У міністерстві також наголошують, що процедура визначення та встановлення інвалідності значно спрощується. Водночас лікарі, яким передали обов'язки МСЕКів, висловлюють занепокоєння. Далі пряма мова Наталки Федорович, очільниці громадської організації «Центр суспільних ініціатив «Перспектива» та Андрія Гардашнікова, лікаря-онколога.
Що змінилося в порівнянні з тим, що було раніше? Ліквідована ланка ел ка ка, лікарсько-консультативних комісій. Тобто зараз є лише оця ланка людина, лікуючий лікар і експертні команди. Це насправді добре, тому що скорочується термін і зменшується кількість тих процесів, тих осіб, які задіяні до визначення стану функціональності конкретної людини.
Ми до цього працювали з перевантаженням, суттєвим перевантаженням. І знайти час для того, щоб просто виконати свою роботу, було важко. Тому дійсно, коли ми кажемо про мінус дві години з кожного робочого дня, з щоденного, саме такий у нас графік, поки що для мене це привід для певної паніки.
Відібрав у підлеглих, які ризикують життям, майже півмільйона гривень. У Одесі правоохоронці затримали командира військової частини. За даними слідства, він вимагав у бійців, які служать на передовій, третину суми від бойових виплат. Здирництвом займався майже сім місяців, аж поки підлеглі не звернулися зі скаргою до правоохоронців. Командира затримали у той момент, коли він брав чергову суму данини – понад сорок тисяч гривень. Підозрюваному загрожує до десяти років позбавлення волі. Світло у невизначеному Придністров'ї відключають уже на вісім годин. Регіон не справляється із енергетичною кризою, яку спричинила відмова Росії постачати туди газ і надалі. «Газпром» вимагає від Молдови відшкодування боргу, який та ніколи не визнавала своїм. Адже це за допомогою російських так званих миротворців молдовське Придністров'я відокремилося на початку дев'яностих і завело свою лояльну до Кремля адміністрацію. Розташована у регіоні Молдавська ДРЕС, яка раніше працювала на де-факто безкоштовному російському газі, почала спалювати запаси вугілля, яких вистачить лише до кінця січня. Із третього січня у Придністров'ї запровадили віялові відключення електроенергії, також почалися перебої із водопостачанням. У Міністерстві енергетики Молдови попередили, що через перенавантаження енергосистеми Придністров'я є ризик повного виходу її з ладу. Втім, соцмережі повні оптимізму від придністровців, які ще не зрозуміли масштабів гуманітарної кризи, на порозі якої перебувають.
Тут можна було би багато нити, скаржитися і звинувачувати всіх навколо.
Но мы этого не делаем, потому что есть классная фраза, по которой мы стараемся жить.
Але ми цього не робимо, бо є класна фраза, за якою ми намагаємося жити.
Звучит она так. И почему-то это хорошо. Что бы в вашей жизни ни происходило, какая бы патовая ситуация ни случалась, какие бы проблемы ни возникали, просто встречайте их этой фразой, и почему-то это хорошо.
Звучить вона так, і чомусь це добре. Що б не сталося у вашому житті, які би проблеми не виникали, зустрічайте їх цією фразою.
Тогда у вас найдется тысяча причин объяснить себе, почему это хорошо, или просто довериться жизни, судьбе, потому что она лучше знает, и никто ведь не отменял эффект бабочки.
І чомусь це добре. І тоді ви знайдете тисячу причин пояснити собі, чому це добре.
Король Данії відбивається від Дональда Трампа ведмедем і бараном. Держава офіційно змінила свій герб, помітно збільшивши на ньому частку Гренландії та Фарерських островів. Білий ведмідь та баран – символи цих територій. Обраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп не раз заявляв, що хоче купити Гренландію і обіцяє зробити її знову великою. Раніше уряд Данії оголосив про збільшення витрат на оборону Гренландії. Король Данії Фредерік Десятий змінив герб одразу ж, як посів престол після зречення своєї матері. Знову зимова весна запанувала в Україні. Сьогодні, за прогнозами синоптиків, температура повітря у день подекуди перевищить позначку у десять тепла. Вночі від нуля до плюс двох градусів, майже по всій країні сухо і без опадів, мінлива хмарність та вітряно. Загалом же погода у січні буде мінливою, кажуть синоптики Укргідрометцентру.
Ми вже відходимо від тих морозів, не буде таких сильних мінусів на цьому тижні, і температура вночі від чотирьох тепла до двох морозу, на крайньому півдні країни вночі один-сім тепла. А ось в денні години температура підвищується. Загалом по Україні вона буде в межах трьох-дев'яти градусів тепла. Південна частина і на зак-, на Прикарпатті, перепрошую, завтра вісім-тринадцять градусів тепла.
На цю мить у мене все. Більше новин на нашому сайті та у випуску о дев'ятнадцятій тридцять. Не забувайте підписуватися на наш канал, тиснути лайк та дзвіночок і коментуйте цей ефір. Бережіть себе, до зустрічі.